Ви коли-небудь відчували, що звичайна річ може давати силу? Що нитка – це не просто матеріал, а лінія долі, яку ми вплітаємо власноруч? Я займаюсь не просто вишивкою. Я створюю обереги, які говорять мовою наших предків. Сьогодні я розкажу вам, що приховано у цьому червоному орнаменті і чому це набагато більше, ніж просто декор. Подивіться на цей центральний елемент – сонячне коло, один із найпотужніших символів слов'янської культури. Це центр Всесвіту, точка, з якої починається життя. Він дарує гармонію та захист від негативної енергії. А навколо ми бачимо рунічні символи та берегині, знаки стихій. Руни – це знаки захисту та цілеспрямованості. Вони як невидимий щит, що оберігає власника в дорозі або в нових починаннях. Червоний колір – це колір крові, життя, вогню та пристрасті. На білому полотні це символ чистоти помислів, підсиленої енергією дії. Кожен хрестик тут покладений з наміром. Коли я вишиваю, я не просто рахую стібки, я закладаю програму. На даній вишивці це захист від негативу та стабілізація стану. Чому я це роблю? У світі мас-маркету ми втратили зв'язок із корінням. Ми купуємо речі без душі. Але оберіг має бути персональним. Коли я беруся за замовлення, я спочатку спілкуюся з людиною, дізнаюсь її потреби, потім діагностую на картах Таро. Мої роботи – це поєднання традицій та сучасної психології. Це ваш якір у бурхливому світі. Якщо ви шукаєте подарунок за змістом для себе або близьких, ви на правильному шляху. Я створюю індивідуальні обереги під ваш запит на захист, на кохання, на фінансовий ріст, на захист воїна. Орнамент теж я підбираю індивідуальний.
Також окремо мішечки в мене є льняні, які йдуть у подарунок до кожного замовлення. В таких мішечках дуже зручно тримати цей оберіг, бо його бажано носити з собою або хоча б спати з ним. Я маю на увазі, що покласти під подушку. І оскільки буде контакт дуже частий, чи з руками, чи з головою, ми всі пітніємо влітку або взимку, в кого дозволяє така температура. І для того, щоб оберіг мав довге життя, я пропоную такий мішечок. В ньому дуже добре зберігати, він не так забруднюється і легко брати з собою. Я рекомендую своїм клієнтам носити в мішечку із собою, поклали в сумочку там, чи бананку з собою. Не обов'язково весь час при собі на тілі десь носити, адже це незручно. Я за практичність, особливо для чоловіків, десь поклав у карман. Для воїнів дуже актуально, для наших військових. Поклав у карман і все, і забув за нього. Воно так до тіла е, гладеньке, рівненьке і, і забув. А якщо на шиї, то це незручно. Це незручно у побуті, на фронті. Тому я рекомендую своїм клієнтам в таких мішечках поклали під подушку перед сном, потім ідете десь чи на роботу, чи в люди, як то кажуть, по магазинам і ще по справам, поклали в сумку і все, і забули. Або там, якщо ви їдете в машині, поклали в машині, в бардачок, і все, цього достатньо. А якщо забули або забуваєте, то найкращий і оптимальний варіант – це тримати такий оберіг під подушкою завжди. Адже коли ми спимо, ми найбільш беззахисніші. І цей оберіг, якщо ви берете на захист, то він буде оберігати і вночі. Бо вночі із трьох до п'яти ранку дуже часто робляться порчі і інші нехороші справи. А так людина спить, вона беззахисна, по суті, як дитина, але в неї є захист оберіг під подушкою, який завжди оберігає. Тому якщо ви забудькувата людина, це не страшно, поклали під подушечку і це норм. Якщо військовий, бо ми всі розуміємо, в яких умовах військові перебувають, поклали десь до кишеньки, чи внутрішній карманчик, чи наружний, у них багато карманів, і все, і забули. Воно пласке, воно припало до тіла, як то кажуть, і все, і забули. Але так, треба, щоб контакт був хоча б або вночі, або вдень. І тоді буде прекрасно працювати цей оберіг. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо вам цікава тема символіки. Пам'ятайте, ми самі творимо свою магію, а я лише допомагаю втілити її нитками. До зустрічі, до наступних відео. Па-па!